Сьогодні покажу 5 тривожних ознак, що ваш телефон зламали. Якщо впізнаєте хоча б одну, у вас проблема. Ознака номер 1. Телефон сам щось відкриває або поводиться дивно. Якщо екран вмикається сам по собі або запускаються додатки, які ви не відкривали, це вже тривожний дзвіночок. Особливо якщо телефон починає гальмувати навіть на простих діях. Це не просто глюки, хтось може мати віддалений доступ до вашого пристрою. Ознака номер 2. Дивні звуки під час дзвінків. Якщо під час розмови чути потріскування, клацання чи ехо, варто насторожитись. Це можуть бути не просто помилки зв'язку, а ознаки перехоплення. Так працюють деякі інструменти прослуховування, і вони справді існують. Ознака номер 3. Батарея сідає занадто швидко. Якщо заряд почав різко зникати навіть у режимі очікування, це не норма. Так часто поводиться телефон, коли у фоні працюють шкідливі програми. Вони можуть слухати, передавати дані і буквально з'їдати ваш акумулятор. Ознака номер 4. Невідомі дзвінки, дивні повідомлення, підозрілий трафік. Якщо у вас з'явилися дзвінки або СМС, які ви ніколи не робили, це вже серйозно. Часто такі дії виконуються шкідливими програмами віддалено, а ще ваш трафік може витрачатися на передачу ваших же даних. Ознака номер 5. Щось змінилось у налаштуваннях без вашої участі. Якщо у вас на телефоні з'явився новий аккаунт, змінився фон чи активувалась невідома функція, це ненормально. Це значить, що хтось отримав доступ до вашого телефону або фізично, або через програму. Таке часто буває після встановлення небезпечних застосунків. А якщо ви підозрюєте, що ваш телефон вже прослуховують, рекомендую переглянути відео про 5 тривожних ознак прослуховування.